Доброго дня! А ми продовжуємо нашу рубрику «Новинки від торговельної марки Еліас». Зараз перед вами квартирний варіант дверей, МДФ накладки з обох сторін, три завіси, фігурна лиштва, дуже гарно виглядає, молдинг, зовні двері приємного теплого відтінку, коричневий, внутрішня накладка світло-сірого кольору, фурнітура чорна, є окрема нічна засувка, італійські замки Банеллі. Також прошу звернути вашу увагу, що є окремий ключ для будівника і є окремо ваші ключі. Двері утеплені мінеральною ватою, мають три контури ущільнення, два на полотні, один на коробі. Короб сотий, зашитий, утеплений, є ексцентрик, порог з нержавіючої сталі, є антисріз.